Щороку з настанням тепла на Рівненщині збільшується кількість пожеж, зокрема на відкритих територіях і в екосистемах. Лише за минулі вихідні рятувальники області ліквідували більше 10 займань чагарників і сухої трави.
У 2023 році у нас зафіксовано 14 випадків пожеж в екосистемах на відкритій території, 345 випадків. Це показники досить значні і, ну, вони негативно впливають на ситуацію взагалом в області. Так, в цьому році у нас вже є випадки випалювання сухої рослинності, проте, слава Богу, немає випадків пожеж в екосистемах.
З 1 березня в населених пунктах регіону вже працюють рейдові групи з протидії виникненню пожеж. Працівники ДСНС спільно з правоохоронцями спілкуються із мешканцями та проводять моніторинг відкритих територій. У разі виявлення паліїв сухостою притягають їх до адміністративної відповідальності. З початку року на порушників склали 3 протоколи.
Якщо в домогосподарствах чи на землях запасу сільськогосподарського призначення люди випалюють суху рослинність, чагарники і так далі, за це передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу. Мінімальний штраф посягає 3060 гривень на громадянина України, а за порушення правил пожежної безпеки в лісах, в тому числі і біля лісових масивів, передбачена адміністративна відповідальність за статтею 77, також штраф мінімальний на громадянина України 1530 гривень.
Спалюючи суху траву і чагарники, слід пам'ятати про шкідливість продуктів горіння для організму. До того ж, вогонь знищує всю живність, що мешкає на полях та у лісах.
Опале листя, яке збирається там в населених пунктах, в домогосподарствах, люди його збирають, випалюють. Ну, так само приймає на себе радіоактивні речовини, відповідно, під час випалювання ці всі речовини йдуть в атмосферу, і ми з вами цим всім дихаємо. Це всім відомо, що викликає рак. В тих землях, де, ну, в природі також проживають і тварини, і рослини є, і птахи, які проживають, це все також нищиться.
Розгулятися наразі палії не зможуть, оскільки на заваді стануть погодні умови. Вже від завтра в області очікуються нічні заморозки і зниження середньодобової температури.
В окремі дні очікуються невеликі опади, переважно у вигляді дощу, але в нічні години навіть місцями з мокрим снігом. Такий характер погоди зберігатиметься до кінця місяця. І вже орієнтовно після 18-20 березня ймовірність опадів збільшиться, це буде переважно у вигляді дощу. За рахунок щільної хмарності ночі стануть теплішими і температура становитиме 2-7 градусів тепла, але в окремі дні під час прояснень можливі навіть і заморозки.